Усім привіт! Я Андрій Невояк, і це огляд польової кухні індивідуальної. Тож, по-перше, це чохол, виготовлений з кордури з системою Моллі в кольорі мультикам. А що в цьому чохлі? А правильно, в чохлі казанок радянський, але надійний. Далі, в цьому казанку знаходиться папір для розпалювання вогню, та й просто, щоб не гриміло все, що в ньому лежить. Далі, в цьому папірці у нас загорнуті столові прилади, металеві. Не беріть пластикову фігню, тому що металеві більш надійні. Далі чай, невідомо скільки пакетиків. Наступне цукор. Раз пакети, тут шість пачок. Кава шість штук. Мед шість упаковок. Далі трохи перцю. Ще шість пакетів цукру. Також сіль. Далі перець, сіль ось в такому кейсі. Також це чашка, розпаковувати не буду, це звичайна сталева чашка за двадцять гривень. І есбіт пальник спиртовий. Всередині ще вісім таблеток сухого спирту. Власне, на цьому все. Цей набір вам допоможе приготувати їжу або принаймні розігріти те, що ви взяли з собою. Всім дякую.